Коли ти, зійшовши, язики змішав, розділив ти народи, Всевишній. Коли ж вогненні язики ти роздавав, у з'єднання всіх ти призвав. І одноголосно славимо Пресвятого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі браті і сестри, наша дорога молоде, наші діточки, слава Ісусу Христу! В давнину, коли люди, яких сотворив Господь, вирішили стати великою і сильною державою, для якої не буде нічого неможливого, і які стануть великим народом, зможуть подужати всіх і все, в їхню спільноту закралася гордість. І от ця гордість, як один із основних гріхів, від яких і почалося всесвітнє гріхопадіння, була Господом легко знищена, зруйнована через те, що Господь, зійшовши у цю вавилонську спільноту, помішав їм мови. І ці люди розділилися, не розуміючи одне одного, втратили контакт, а відтак розсілися по всій землі. Гордість їхня пропала, але з тим пропала і їхня єдність. З тим зникла і їхнє розуміння того, що вони можуть бути отим стадом, яке є ведене Господом. І от, коли сповнився час після великої проповіді Христа Спасителя, після Його розп'яття і Воскресіння, Господь Бог задля з'єднання оцього вибраного народу зсилає їм Духа Святого, який, сходячи тепер у вогненних язиках, роздає людям одну єдину правильну мову, мову Євангелія, Царства, для того, щоб тепер всі ми з вами стали одно, для того, щоб тепер наша спільнота була дійсно спільнотою дітей Божих, сильна, міцна і спасенна. У святі зіслання Святого Духа розкривається багато речей про Бога. У святі зіслання Святого Духа розкривається суть Божого буття. Найперше тому, що той Дух Божий, Він є отим останнім, хто бере на себе функцію вести вибраний народ. Тому що, скінчивши еру Отця і Сина, ми з вами по зісланні Святого Духа, всі тут присутні, розпочали так звану еру Духа Святого, коли ми, ведені ним в невидимий спосіб, в таїнственний спосіб, мандруємо до Царства Божого. І Дух Святий є постійно між нами присутній, Він постійно нам допомагає, постійно керує нашими добрими думками і ділиться з нами, що найважливіше, любов'ю Пресвятої Трійці.
Пресвята Трійця розкривається в любові Духа Святого. Ми сьогодні з вами, коли говоримо про любов, нам її легко зрозуміти. Правда? Бо ми розуміємо, що Бог нас любить і, відповідно, нам дає те, що ми маємо. Відповідно, створює для нас цей прекрасний світ і нас із своєю любов'ю в цей світ посилає. Мало того, ми з вами знаємо таку приказку, що у творінні можна побачити Творця. І от дійсно це є просто зрозуміти. Але, дорогі, задайте собі запитання, якщо Бог є любов відносно нас, що очевидно, то до сотворення світу Бог був любов відносно кого? До сотворення усього видимого і невидимого Бог був любов, милосердя, лагідність відносно кого? Нікого не було, тільки Він був. Що, відносно себе самого? Ну тоді в нас починаються проблеми. Бо виходить, що Бог був самолюбний, що Він був самомилостивий, правда? А от якраз таки природа Божа у Пресвятій Трійці починає нам пояснювати, який є Бог. Бо Бог не любить сам себе. Бог Отець любить Сина, як і Бог Син любить Бога Отця любов'ю Духа Святого. І от, розуміючи це, ми сьогодні з вами починаємо трошки глибше заглиблюватися в буття Пресвятої Тройці. Ми з вами починаємо розуміти, що дійсно те, що на небі є троє, і ті троє є одно, це нам пояснює природу Бога. Так як Отець, Син і Дух Святий є єдині і одне одного люблять, так ми сьогодні в цьому святі зіслання Святого Духа покликані, прийнявши любов Божу, її назад Богові віддати. І це є процес, який можливий тільки завдяки діянню Духа Святого. Тому що ми живемо з вами в тій Божій любові, її приймаємо і нею ділимося. І хто цього робити не хоче, Той є втрачений, той помиляється, той виходить з отих планів, які Господь Бог дав. Ми чуємо, як Христос сьогодні сказав: «Хто вірує в мене, ріки води живої потечуть із нутра його». І так Він говорив про Духа, що мав прийти. Дух Святий сьогодні приходить, щоб ріки нашого життя, кожна річка, якою є наша душа, текли не будь-куди, не у якесь багно, не в якийсь відстійник, але щоб кожна річка нашої душі текла у Царство Небесне, у це бездонне, красиве море чи океан, якщо так хочете, де є все прекрасно і де є все єдине. Живе чи існує Пресвята Трійця, вона є сьогодні прикладом і джерелом нашого життя і нашої єдності. Єдність сьогодні є те, що нам потрібно як і на духовному рівні, так і в такому народному, для того, щоб дійсно перемогти все те, що на нас наступає, все те, що нам заважає жити, для того, щоб всі труднощі і перешкоди подолати. Я, дорогі, сьогодні вас вітаю з цим дійсно прекрасним святом, тим святом, яке є вінцем всіх наших свят у році, тим святом, в якому остаточно розкривається для нас Божа воля. Бо в ньому ми, які могли бути просто розсіяними людьми, стали тепер міцною, сильною спільнотою дітей Божих, які, маючи не просто кого-небудь за покровителя, а Духа Святого, йдуть у правильному напрямку до Царства Небесного. Всім вам радості сьогодні, всім вам позитиву, свіжості, отої, яку ми сьогодні бачимо в тих галузках, у цьому зіллі, щоб це дійсно у нашій душі стало початком до того правильного, радісного і приємного життя у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!